Доброго зимового раночку, малятка! Мої привітання вам на нашому занятті. Будьте дуже уважні. Діти, ви вже знаєте, що настала чарівна пора року зима. Діти дуже її полюбляють за її розваги та веселощі. Зима приносить нам багато чудових свят. І одне з них – свято Миколая. Цілий рік Миколай спостерігає за дітками і записує їх добрі та погані вчинки. Діти пишуть листи Миколаю зі своїми побажаннями. Коли наступає свято, Миколай слухняним та чемним діткам кладе під подушки або в шкарпетки солодощі та подарунки. Я впевнена, що всі ви були чемними та слухняними. Сьогодні пропоную зробити з вами ось такі солодощі. Нам знадобиться дощечка, пластилин, стека, палички, серветка. Колір для солодощів обирайте самі. Беремо пластилин двох кольорів. Трошки його зігріємо, розімнемо і розкочуємо з вами довгенькі ковбаски. Розкочуємо. Ковбаски обов'язково повинні бути однакової довжини. Це дуже важливо. Тепер одну до одної притискаємо і починаємо скручувати. Ось так. Гарненько скручуємо і розкочуємо тепер разом їх. Дивіться, яка у нас з вами вийшла паличка-цукерка. Тепер беремо ще шматочок пластилину, зігріваємо його в руках, розкочуємо ковбаску, але довго-довго. А тепер обережно з однієї сторони починаємо скочувати ось так равлика. За бажанням ви можете взяти два кольори. Тепер і ось так надіваємо на паличку. Ось така у нас цукерка вийшла. Зараз знову з вами беремо два кольори пластилину. Розкочуємо їх. Знову ковбаски розкочуємо. Дивимось, щоб вони у нас теж були однакової довжини. Притискаємо їх одна до одної. Ось так. Беремо паличку і намотуємо її ось так на паличку, начебто обгортаємо паличку пластиліном. Дивіться, яка цукерка вийшла яскрава. Беремо ще шматочок пластилину і скочуємо кульку.
Або долоньками, або на дощечці. Тепер беремо ще невеличкий шматочок пластилину, розкочуємо з вами ковбаску зовсім тонесенько. Притиснули трошечки. І тепер оцю кульку обгортаємо нашим пластилином. Дивіться, яка вийшла кулька. Беремо паличку, надіваємо на паличку. Ось така цукерка у нас вийшла. Дивіться, які цукерки у нас з вами вийшли. А щоб вони у нас не розтанули, ми зробимо з вами ось так. Картону вирізаємо шкарпеточку, робимо невеликий надріз і вставляємо наші цукерочки. А ще можна взяти шматочок ватки, наклеїти ось так на наш чобіток. Дивіться, яка краса у нас вийшла. А яка краса вийшла у вас. З нетерпінням чекаю ваші роботи. До побачення, малятка. До наступної зустрічі. Пока-пока.